Нещодавно у 10-ту школу завітала ініціативна група «Здравіє», представники якої закликали учнів старших класів вести здоровий спосіб життя. Під час пізнавальної лекції старшокласники дізнались про різноманітну діяльність цієї організації, учасники якої не лише не мають шкідливих звичок, а й займаються спортом і заохочують до цього інших. Присутні також дізналися, що в Черкасах існує група, що є аналогом американських скаутів, і до неї можуть вступити люди будь-яких статі та віку. Пластуни, а саме так вони звуться, ходять в туристичні походи і ведуть активне життя. Також ініціативна група «Здравіє» розповіла про те, що в Черкасах існує секція бойового гопака. Причому з танцем вона не має нічого спільного, окрім назви. Це такий вид бойового мистецтва, яким охоче займаються не тільки хлопці, а й дівчата.
Для мене це нове бойове мистецтво, так як в Черкасах воно зовсім недавно. Дуже приємно займатися, тому що займаєшся ти не так, як від тебе вимагають, а на ту силу, яку ти можеш віддати самому тренуванню. Загартовуєшся ти повністю як тілом, так і духовно. Традиції підтримуються на тренуванні. У нас кожне тренування підходить з пісні, де ми об'єднуємося, стаємо вколо, і з молитви, там, де ми дякуємо Богові за те, що зібрав нас тут і дав нам сили прийти на це тренування.
На даний момент у нас от кістяк такий, саме таких ініціативних, активних людей найбільш, їх десь 8 чоловік. Але навколо нас за час нашої діяльності сформувався вже такий осередок, я думаю, чоловік 50 десь. Це і от люди з групи «Здорова молодь Черкас», які приєднуються до пробіжок, приєднуються до різних спортивних заходів. День нормативів ми проводили, фестиваль здоров'я.